А на Росії знову горить. Стратегічні об'єкти на тимчасово окупованих територіях і всередині країни дедалі частіше опиняються під загрозою. Неспокійна ніч показала, що навіть найбільші заводи і військові вузли не залишаються недоторканими. Хто стоїть за цими вибухами і які наслідки вони можуть мати для країни-агресорки, в матеріалі Анастасії Іванової.
Йой-йой-йой. Закрой окно.
Севастополь. Вибухає комунікаційний вузол так званого російського флоту. За даними наших військово-морських сил, саме через цей об'єкт керували підрозділами ворожого Чорноморського флоту. Тепер ця система управління зруйнована. Вибухи відчули її у Феодосії. За даними супутникових знімків від моніторингової групи «Кримський вітер», на західній околиці міста зафіксовано щонайменше дві пожежі.
Ай, блин!
Події не обмежилися лише анексованим ворогом Кримом. У Росії загорівся Киришський нафтопереробний завод. Це другий за потужністю НПЗ Україні. Він виробляє бензин, дизель, авіаційне паливо та мазут і постачає пальне для Санкт-Петербурга та всього регіону. І, звісно, для російської армії. Сам завод належить компанії «Сургутнафтогаз» і має стратегічне значення для економіки Росії.
Один з топ-5 у РФ. Виробництво високооктанових бензинів та усіх видів палива 20 мільйонів тонн на рік. Візит до НПЗ нанесено підрозділами птахів СБС та Сил спеціальних операцій.
Також під ударом опинилося підприємство «Метафракс Chemicals» у місті Губага Пермського краю. Воно виробляє метанол та інші хімікати, які можуть застосовуватися для створення вибухівки, а частина іншої продукції заводу пов'язана з оборонною промисловістю Росії.
Сили оборони України системно ведуть роботу, спрямовану на ослаблення військово-економічних спроможностей держави-агресорки, зокрема щодо забезпечення окупаційних військ пальним, озброєнням та боєприпасами.
Анастасія Іванова, 5 канал.
Вночі росіяни завдали комбінованого удару по Україні, запустили балістичну ракету «Іскандер» МКН-23 і 58 ударних безпілотників різних типів. Понад 25 із них – це шахеди. Повітряні цілі летіли з території РФ. За даними командування повітряних сил, захисники неба знешкодили понад 5 десятків ворожих дронів. Влучання ракети і 6 безпілотників виявили на 3 локаціях, падіння уламків на 2. П'ятеро людей загинули, ще 15 поранені. Такі наслідки ворожих обстрілів Донеччини. За даними очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, під прицілом опинилися 3 райони області – Покровський, Краматорський, Бахмутський. Через удари ворога поруйновані 3 десятки приватних будинків, 28 багатоповерхівок, 5 адмінбудівель і ще стільки ж крамниць. Також пошкоджені 3 господарчі споруди, підприємство, зупинка громадського транспорту, автобус і 7 автівок.
До 6 зросла кількість постраждалих унаслідок учорашнього обстрілу Марганецької громади Дніпропетровської області. Про це повідомив голова військової адміністрації Сергій Лисак. Напередодні росіяни також випустили ракету по Дніпру. По Нікопольщині супротивник цілив дронами, стріляв із важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню. Там понівечені 8 приватних будинків, потрощені кафе та газогони. Вранці ворожа армія вже двічі обстріляла сам Нікополь. Через удар безпілотників на Синельниківщині горів будинок, а також пошкоджене авто рятувальників. Минулося без постраждалих. Загинув чоловік і ще п'ятеро людей постраждали через обстріли Харківщини. За інформацією правоохоронців, ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів регіону. Для атаки загарбники використали керовані авіабомби, реактивні системи залпового вогню і безпілотники різних типів. Побиті об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема 6 приватних і багатоповерховий будинок, а ще господарчі споруди і електромережі. Десятки житлових будинків побиті через ворожу атаку на Сумщині. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, під ворожим вогнем були понад 5 десятків населених пунктів області. Окупанти активно застосовували керовані авіаційні бомби, скидали вибухівку з безпілотників, а також запускали ударні дрони. Через обстріли пошкоджені приватні та багатоквартирний будинок, дві оселі зруйновані вщент, потрощені об'єкти інфраструктури, автівки, загиблих та поранених немає. Мільйон і понад 94 тисячі загарбників покинули поле бою від початку Великої війни. Як звітує Генштаб, минулої доби Збройні сили примусово демобілізували ще майже 9 сотень окупантів. Наші воїни знищили 3 ворожих танки. На іржавий брухт перетворили понад 4 десятки артсистем і реактивну систему залпового вогню. Не долетів до своїх цілей 261 безпілотник. Автопарк супротивнику не дорахувався понад сотні автомобілів та цистерн. Президент Польщі Кароль Навроцький терміново їде до Берліна і Парижа. У вівторок, 16 вересня, він відвідає обидві столиці, щоб обговорити інцидент із російськими дронами, які залетіли в польський повітряний простір. Про це вже повідомив глава канцелярії президента. За його словами, до програми візитів додали тему безпеки і співпраці з союзниками по НАТО для спільної реакції на загрозу з боку Росії. Крім того, у Берліні Навроцький планує порушити питання репарацій і міжнародної торгівлі.
Ні російському режиму, захистимо безвіз. Під таким гаслом у Тбілісі масово протестували люди. Організували мітинг опозиційні партії. Вони заявили, що країна стоїть на межі призупинення безвізу з ЄС і звинуватили владу в тому, що вона ставить під загрозу європейське майбутнє Грузії. Протестувальники з прапорами Грузії, Євросоюзу зібралися біля парламенту і офісів керівної партії «Грузинська мрія». Протест був мирним, сутичок із поліцією не було. Опозиція назвала цей день 290-м днем безперервних протестів. Щоденні акції тривають від листопада, коли уряд зупинив процес інтеграції до ЄС. Політична напруга зросла після виборів 26 жовтня 2024 року, які виграла «Грузинська мрія». Опозиція не визнала результатів і заявила про вплив Росії, а влада почала переслідувати кількох її лідерів. Перші 5 американських винищувачів F-35 прибули до Пуерто-Рико. Літаки приземлилися на колишній військовій базі Рузвельта Роудс. Їх планують використовувати для операцій проти наркокартелів. Останніми днями на базі також бачили гелікоптери, транспортні борти і військових США. Раніше Вашингтон розгорнув військові кораблі в південній частині Карибського басейну. Так Сполучені Штати посилюють тиск на президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Міністр оборони США Піт Гегсет назвав його фактично ватажком наркотичної держави. Такою була остання інформація в цій годині. Залишайтеся з п'ятим і спокійного нам усім дня.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.